Доброго дня, вітаємо з перемогою. Другу гру поспіль команда «Ураган» випереджає харків'ян з відривним рахунком. Перше коло матч завершився рахунком 1-7, а сьогодні 7-0. Що можете сказати про сьогоднішню гру хлопців?
Дякую. Сьогоднішній матч абсолютно був не схожий на той матч, який був в Сумах, тому що команда Харків продемонструвала, заради чого вони заявились в екстралігу. Молода, амбітна команда, і перша половина першого тайму, ну, взагалі абсолютно рівна гра. І перевага по моментах, саме таких гострих моментах, була на боці харків'ян. І дві-три контратаки вони мали, де дуже нам би було непереливки, якби ми пропустили ці голи. Тому все ж таки 2-0 перший тайм – це запорука, вважаю, що успіху в загальному матчі. Нам вдалося повести в рахунку за досить таки рівної гри. І десь на початку другого тайму знов таки рівна гра, і все йшло до забитого голу. Вважаю, третій м'яч надав нам більше сил, більше впевненості, і, незважаючи на такий рахунок, вважаю, що команда суперника напрацювала не на один гол, і такої переваги не було. Ну, просто реалізація вже в кінці була на найвищому рівні.
У другому таймі було помітно значне налаштування хлопців. Що говорили в перерві їм та чи реалізували вони все ваше сказане?
Усвідомили хлопці, що це непроста команда, і та кількість гольових моментів, яка була створена біля наших воріт в першому таймі, може перерости в якість, якщо ми так вийдемо на другий тайм. Ну, честь і хвала нашим хлопцям, вони зробили правильні висновки, зіграли дисципліновано в захисті, в другому таймі почали діяти більш наполегливо в нападі, щоб забити третій гол. Тому дуже добре, що ми зробили висновки з початку матчу, і другий тайм вже зіграли значно краще, ніж перший.
Сьогодні на паркеті були задіяні три четвірки. Як оціните гру всіх хлопців та чи вдалося все реалізувати те, що планувалось на цей матч?
Ну, третя четвірка, бажання є, є майстерність, потрібен час для того, щоб вони це втілювали в голи. Було певне хвилювання, що завадило їм сьогодні реалізувати ті моменти, які були, показати свої найкращі якості. Ну, в подальшому будемо давати їм більше часу. Але хотілося, щоб вони, виходячи на майданчик, думали, як проявити себе з якомога найкращої сторони. Сьогодні це, на жаль, їм не вдалося.
Добре, дякуємо.
Дякую вам.